Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу на моїй кухні. Сьогодні ми будемо запікати диньку. Ви знаєте, таку диньку робила моя знайома, яка живе в Іспанії, і вона мені дуже ця динька сподобалася. І я щось, знаєте, щось так захотілося мені тої диньки, що я вже сьогодні нарешті наважилася і зробити собі таку диньку. Я вже попросила Наталочки, чи можна зробити таку диньку, як вона зробила. Вона каже, нема питань, <laughs> зробіть собі. Так що я сьогодні хочу зробити для себе і заодно покажу вам її, як вона робиться, бо для мене вона виглядає дуже смачною. Я не знаю, яка вона буде насправді, бо я її роблю перший раз, але я хочу попробувати. Якщо буде смачна, то я вам розкажу і ви собі захочете, може, таку зробити. Ось дивіться, що мені потрібно. Я взяла таку динючку, я ще одну маю, то є динючки з мого городу, і я маю їх ще дві, ще одного кабачка. <laughs> То вже така пізня пора, але я все ще їх маю. О, і через що я хочу їх вже використати і будемо робити сьогодні диньку. Я її взяла, помила, о, і вона чистенька в мене, і тепер її треба розрізати на половинку. Ось так. Тут треба дуже обережно бути, бо вона дуже така твердувата. То її така специфіка, що вона має тверду дуже шкіру. О, розрізали. Ось така динючка у мене всерединці. І зараз ми її почистимо оце насіннячко. Ось така получилася у мене динька, вичищена. Ось так вона виглядає. Тепер її будемо змазувати оливковою олією. Трошечки так. Отак. І так змастимо її. Гарненько скрізь. Вийде. І тепер дивіться, будемо динючку ставити оцією стороною донизу, щоб ми її почистили. Ось так. Духовка моя нагрівається, будемо ставити її на 210 градусів приблизно до години. І ставимо її в духовку на сам низ. І тепер, поки наша динька печеться, наріжемо трошки горіхів, щоб так трошки зверху тільки посипати нашу динючку, небагато.
Треба буде нам ще сир. Я маю ось такий сир копчений. Він є дуже добрий, я думаю, що він якраз до моєї диньки добре підійде. І треба буде ще орегано, і сіль, і перець, і мед. Я ще маю ось таку індичину, і я хочу його теж додати до нашої диньки. От нарізаємо такими маленькими кусочками. Можете нарізати любими, якими ви хочете. Тут немає обмежень і можете додавати любе м'ясо, яке ви любите і яке у вас є. Можете нічого не додавати, і воно буде використовуватися як гарнір до м'яса. А можете давати м'яско в нього, і то зразу буде вже страва. У мене є от турка, по-англійськи турка, індичина по-українськи. І я хочу цю індичину трошки додати і попробувати цю смакоту з індиком. Ось дивіться, як моя динючка вже запеклася. Випікалася вона 50 хвилин. Акуратненько переверну. Ось така. О, дивіться, яка краса. І тепер, вона стала м'ягенька. А така твердюча була, а тепер ось м'ягенька. Ось так її виделочкою цю м'якоть зворошуємо. Я поробила такі лодочки, і тепер в ті лодочки я буду викладати нашу індичину. Я вже вам казала, можна без неї, можна тільки саму динючку. То вона тоді в такому випадку може йти тільки, можна їсти саму, а може вона йти замість гарніру. Ну, ось так додати любе м'яско, яке маєте. Чуть-чуть підсолим, підперчим, орегано дамо. Ой, як воно гарно пахне зразу, така пішов такий запах приємний. Чуть горішка, капельку, буквально горішка, отак, щоб тільки капельку. Я наріжу сиру. Ось так. Тепер це все нам треба легенько вимішати. Будемо викладати сир.
Ось так виглядають наші лодочки. Зараз зі сиром. І тепер ставимо ще на хвилин 5-10, щоб тільки чуть-чуть розтопився сир. Ось так гарнесенько запеклася моя динючка. Зараз я її переложу от сюди, на тарілочку. Ось так, щоб дві помістилося. Дивіться, яка це гарненька краса получилася. І тепер ось так зверху можна капельку меду дати. Якщо ви дасте так трошечки меду, це не буде солодко. Це буде якраз така, знаєте, нотка меду. Це буде смачно. І ось так воно подається на стіл. Кожен собі може набрати на тарілочку. Дивіться, яка то. І смачно, і корисно. Все поєднано в одному. Десь отак собі збоку я хочу набрати цієї смакоти. Набирається дуже добре. Зараз попробуємо. Ви знаєте, що є смачно. І так і горішка відчувається, і гарбуза. Дуже добре. Добре — це одне, головне, що корисно. Так що рекомендую і всім приготувати таку диньку, якщо ще маєте, чи можете купити. О, і попробувати цю смакоту. І кому сподобалася сьогоднішня моя динька з сиром, з медом, з горіхами і з шинкою, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коменти і до слідуючого цікавого відео. Па-па!